Ох, в Трускавці майже весна. Ви бачите, вже і сонце. Таке враження, що вище піднялося. І снігу все менше і менше залишається. Та й хмаринки, я би не сказав, що вони вже зимові. Вони такі більш весняні. Ну, снігу зовсім мало. Ще трошки кілька днів він розтане. Прогуляємося до бювету. Ще на сніжинки подивимось, бачите. Ще на ліхтарях досі є сніжинки. Я вже казав, так тепер буде до Великодня. Ой, ще тут все новорічно прикрашено. Це дуже добре, що Новий рік так триває довго. Пізно почали, швидко закінчувати не будемо. А відповідно, якщо погода сонячна, зразу більше людей на прогулянці. Я би навіть не сказав на бюветі. Бо це далеко від бювету ми зараз. Прогулюються явно люди, які не приїхали в Трускавець пити воду. А такі зараз більшість. Ну, це знову ж таки моє суб'єктивне спостереження. А й вертеп, дідух. Цікаво, чи дідуха спалять. Ви ж знаєте, за класикою традицій дідуха треба спалити. Я розумію, скоро Вікторія розморозиться, почне працювати. Щось не видно от вуличних музикантів. Зазвичай в такий час, в таку пору, при такій температурі повітря, а вдень температура перегрівається так вже. Деякі дні ще майже не до 10 градусів тепла. В таку пору року, в такий час мали би з'являтися вуличні музиканти. Шайба. Торговий центр. Ну, бадьоро, бадьоро, бачите, як погода краща. І людей більше на вулиці, і сонечко. Якось зразу і зовсім інший настрій. Де ж думаєш, то вже скоро літо. До речі, скільки там днів до літа залишилось? Хто порахував, напишіть нам в коментарях, щоб ми знали. <laughs> Будемо вести зворотній відлік до літа. Це для тих, хто любить літо. Іван Павло II, костел.
А, люди вже виселились. Скоро підуть на потяг. З валізками стоять. До речі, <laughs> нових потягів поки що не передбачається. Слава Богу, що ті є. Станом на зараз. Київський потяг курсує щодня. Навіть є плацкартні вагони. Дніпровський потяг курсує через день. Ну, але знову ж таки, слава Богу, що курсує, бо восени був час, що він не курсував деякий час. А ялинка гарна. Гарна, тільки питання, чи її треба в таку пору року. Чи вона потрібна. А прогуляємось до бювету. І це, і тут людей більше насправді. Щось екран не працює. Що так екран не працює? Може, які питання зі світлом. О, я чую вже анонс. Ну, це не сьогодні, а за кілька днів приїдуть Ростислав та Світлана Фединець. Пам'ятаєте, ми їх у Львові бачили на фестивалі «Нова радість стала». А сьогодні хто буде? Сьогодні буде Сергій Піскун. Ви навіть побачите його традиційно в одному з наступних відео. А прогуляємося тут, ще трошки на сніг подивимось. То бачите, на гуні, але снігу нема, а тут ще трошки снігу залишилось. Плюс джерело, Фердинанд. Гарно. А якщо здалеку, якщо не видно, яке воно діряве, обідерне, вікна побиті, то звичайно, що гарно, так? А, і тут, коли сонечко підсвічує, бачите, ялина, сосна в кадрі, хмарки біжать. Ну, реально гарно виглядає. Краса. Причому цю красу можна собі купити. Тут частина приміщень продається, частина здається в оренду. Тільки гроші мати і все можна придбати. Ай. Люди в очікуванні пана Сергія Піскуна вже.
Добре, що в мене камера не наближує так сильно, так? <laughs> То було б видно, чим працівники на будові займаються. Ой. Кришталевий палац. Ну, поліклінічне відділення, добре видно його. Саме житлове ще не дуже добре видно звідси. І бювет. Ох, як голуби злетіли. Таке враження нам не замовлення, бачите? Хе-хе. Круто. А ще раз би так. А, кілька кроків ще до бювету.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
Поки пана Сергія нема.
Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Краса!
За декілька хвилин Сергій Піскун буде тут у нас на бюветі.
Краса!
Шановні чуючі, ну а завтра ми запрошуємо вас на чудову концертну програму «Заслужені артисти України».
Ще трошки снігу і біля бювету залишилось.
Для вас співає сцена Бельканто. Світові популярні хіти, найкращі українські пісні звучать у їх виконанні. 27-го зірка української естради, народна артистка України Оксана Білозір з концертною програмою. 29-го віртуоз скрипаль Ростислав Фединець та заслужена артистка України Світлана Фединець з концертною програмою «Голос із серця Карпат». І 31-го Наталя Валєвська.